Серця.
А ми нагадуємо, що темою дев'ятого фестиваля Христового міста «Вгору серця» є блаженні милосердні.
Це не випадково, адже весь християнський світ відзначає рік Божого милосердя.
Нам бракує милосердя, коли ми погано говоримо про ближніх, не розмовляємо з ними, ігноруємо, нехтуємо, не виконуємо своїх обов'язків, обов'язків у відношенні до них у родині, на роботі, критикуємо їх, принижуємо словами чи вчинками, обманюємо чи бажаємо злого ближнім.
Так як Господь виявляє своє милосердя своєю відповідальністю за нас, так само і ми проявімо цю відповідальність за тих людей, яких Господь поставив на нашому життєвому шляху, і покажімо їм, що ми прагнемо їхнього добра, хочемо бути їх щасливими і сповненими радостями і миром.
Будьмо милосердні одні до одних, поки Господь дарує нам можливість ще жити на цій землі і серед цих людей.
Вірш Ірини Дерев'яної «Одна ненароджена». Для вас виконує вихованка гурту художнього читання «Скарбниця слова» Лілія Ільчук. Оплески команди.